Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчуцькі промисловці обурені непогодженими відключеннями електрики. Творчий колектив «Кременчуцьких новин» став кісткою у горлі інформаційних опонентів. І діти правоохоронців відзначили професійне свято своїх батьків. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами. Буде цікаво. Кременчук – бюджетоутворююче місто, а значить, не варто відключати його від електрики на рівних умовах з іншими містами. Такої думки кременчуцькі промисловці, які сьогодні зібралися у міськвиконкомі на нараду з питань відпрацювання взаємодії між підприємствами та ПАТ «Полтаваобленерго». Символічно, що учасники наради проводили її без світла. У міськвиконкомі саме відключили електроенергію. Розлогіше Іванка Підстрела.
Можно сидеть дома без света, но сидеть дома со светом без денег, когда не работают предприятия и без никаких доходов голодными, холодными, это еще хуже, наверное.
Задля того, аби зменшити збитки, від яких страждає бізнес, підприємствам було запропоновано працювати позмінно. Для прикладу.
Колесный прекращает работать в первую смену, полностью снижает нагрузку и работает во вторую дормаж. И так тоже меняться по неделям. Это позволит хоть как-то выпускать продукцию и выполнять те планы, которые намечены.
Представники великих підприємств жалілися на складні умови, в яких вони опинилися через відключення.
Потребляет, считается, энергоемкое предприятие, как раз считается. Но при том, какие в рамки нас сейчас поставили, мы переходим и в третью смену, мы переходим и в субботу, и в воскресенье, но выполнения нет.
Та страждають не тільки великі підприємства, але й середні.
В моем случае предыдущее отключение мне обошлось 4 тонны колбасы, которые я просто утилизировала, потому что у меня есть процесс, который мне остановить невозможно.
На розгляд виносили різні пропозиції.
Сдать графики потребления с учетом технологической брони. То есть меня аварийная бронь не устраивает, меня устраивает только технологическая бронь. А вы мне скажете, что от технологической брони я тебе вот урезаю, там, не знаю, 5%, 10%. Я говорю о том, что я могу это в такой день, колесный может в такой день, вот они соберутся, три крупных предприятия, и решат, когда им. Потому что по-другому не будет. Если вы еще раз меня так пару раз отключите, я потом просто не заведусь, понимаете?
Позитивні результати співпраці з Полтаваобленерго під час відключень продемонстрував Кременчуцький молокозавод.
Нам удалось совместно в координации с Облэнерго выстроить так график работы, что в полтора-два раза мы снижаемся в эти часы.
У підсумку прийняли рішення створити тимчасову координаційну комісію, за допомогою якої всі підприємства міста колективно разом з представниками Полтаваобленерго домовлятимуться, як налагодити роботу в режимі жорсткої економії. Також вирішили підготувати звернення до влади задля урахування особливих інтересів Кременчука.
Чтобы немножко по-другому отнеслись к городу Кременчугу, И в Полтаве, и на Украине, и учли действительно, что это крупнейший промышленный центр Украины. Потому что в противном случае, если так мы будем относиться, мы не будем патриотами Украины. И мы не создадим основу для нашей победы там ни на Востоке, нигде. Потому что победить может только мощное государство, а вот его мощь куется в городе Кременчуге.
Творчий колектив «Кременчуцьких новин» став кісткою у горлі інформаційних опонентів. Такий висновок можна зробити, переглядаючи новинні випуски телеканалу «Візит». В кожній своїй програмі візитівці розповідають, що «Кременчуцькі новини» не мають права на існування. Основний аргумент – у Кременчуці є телеканал «Візит», якого мешканцям міста цілком достатньо. Чи такої ж думки самі кременчужани і кому вигідно закривати рота «Кременчуцьким новинам», досліджували наші кореспонденти.
Вони звикли, що 23 роки були монополістами інформаційного простору Кременчука, формували, як хотіли, громадську думку і допускали до ефіру лише вигідних собі персоналій. Створений у буремні 90-ті на базі комунального майна і за рахунок промислових підприємств телеканал «Візит» непомітно перейшов до рук родини Мельників, які з кременчуцьким глядачем що хотіли, те й робили. Зрізали жеківські антени на будинках, тим самим не залишаючи городянам право вибору. Жорстоко розправлялися з конкурентами і зрештою усе місто добровільно-примусово почало дивитися «Візит». Втім, все змінилося з обранням у місті нового мера Олега Бабаєва, який захотів покінчити з порочною практикою монополізації інформаційного простору. Переказувати подробиці усіх судових тяжб не будемо, вони і так відомі широкому загалу. Відомо й те, що за своє прагнення зробити у місті незалежне від родини олігархів телебачення, Олег Бабаєв разом із суддею Олександром Лободенком розрахувалися власними життями. Нині директор «Візиту» Олександр Мельник знаходиться під вартою за підозрою в замовленні цих двох жорстоких вбивств. Та його підлеглі продовжують усувати конкурентів, тобто «Кременчуцькі новини». Нині вони намагаються довести, що «Кременчуцькі новини» не мають права на існування. Аргументація – наш інформаційний продукт нецікавий і однобокий. Ми порівняли свої новинні випуски із випусками «Візиту» за кількістю сюжетів і висвітлених тем. Отже, понеділок, 15 грудня, «Візит» за півгодини ефіру показав 6 сюжетів. 3 із них на улюблену тему «Звільніть нашого директора». Далі про землі для учасників АТО, оперативна інформація і нове обладнання у третій лікарні. Кременчуцькі ж новини за 20 хвилин показали також 6 сюжетів. Втім, висвітлили і проблеми у промисловості, і виділення земель учасникам АТО, підготовку до Дня Святого Миколая, виготовлення маск-халатів для армійців, комунальні проблеми і презентацію книги. Вівторок, 16 грудня, «Візит» за 40 хвилин свого випуску встигли Покритикувати «Кременчуцькі новини», три сюжети по відключенню світла, один на тему «Звільніть нашого директора», три сюжети про допомогу атовцям. Кременчуцькі ж новини за 20 хвилин ефіру показали рубрику «Герої Майдану», оперативні новини і новорічні ранки, як родинам військових виділяють деревину для опалення, як прибираються автошляхи, і розповіли про відключення електрики. Середа, 17 грудня. «Візит» за 40 хвилин ефіру видав глядачам по два сюжети на тему поганих комунальних ЗМІ і «Звільніть нашого директора», оперативні новини, виготовлення загранпаспортів і допомога для АТО. Кременчуцькі ж новини розповіли про ремонти доріг ямкові і капітальні, як обрати ялинку до свята, Андріївські вечорниці, незвичайні природні явища та кременчуцьких гімнасток-ластівок. Особливо порадував нас учорашній випуск «Візиту». Три сюжети на тему поганих і непотрібних кременчуцьких новин зайняли 15 хвилин ефірного часу і ще 12 хвилин традиційне «Звільніть нашого директора». Ну і ще три сюжети інформаційні. Кременчуцькі ж новини встигли розповісти про можливе збільшення прожиткового мінімуму, недобросовісних волонтерів, ротацію, оперативні зведення, нові куполи Свято-Миколаївського собору і школу юних журналістів. У кого, як то кажуть, КПД більше, бачите самі.
Ну, краще два все-таки, тому що людина може подивитись з точки зору одну і іншу, і скласти свою середню, і отримати найбільш актуальну інформацію. Їй не будуть нав'язувати з одного телеканалу, а вона буде отримувати дані з двох каналів, різні дані, і сама формулюватиме свою думку.
Я думаю, что два лучших. Мнения должны быть разные. Я считаю, что слепо никому следовать не надо. Нужно всегда свое мнение, точку зрения иметь.
Чем больше, тем лучше. Конкуренция будет. Будем знать мнение и того, и того канала. И делать выбор.
Чем больше, тем лучше, я так думаю. Пусть люди всесторонне будут развиты, я знаю, пусть и ту правду знают, и ту.
Вообще «Визит» неинтересный. Я считаю, почему? Потому что там мало о городе. Ну, «Визит» вообще, против «Визита» все возмущаются. За эту Мельника же миллион раз. Одно и то же самое.
Проти «Кременчуцьких новин» висловлюються так звані майданівці. Вони ж працівники «Візиту», які використовують бренд «Майдан» заради просування своїх інтересів. Коли у Києві Майдан лише починався, чимало патріотично налаштованих кременчужан увійшли до лав місцевого Майдану. Втім, швидко зрозуміли, що то за організація.
Группа людей, которая собралась на бульваре Пушкина, 8, присоединились к этой группе, и участвовали вместе с ними во всех акциях, во всех мероприятиях. Очень много было патриотически настроенных людей в городе Кременчуге, которые поддержали это движение. С этими знаменами, под этими лозунгами мы и вошли в состав нашего Кременчугского Майдана.
Но со временем Майдан начал заниматься не борьбой за интересы народа, а политикой. И это не понравилось огромной группе людей, которые были в то время на Майдане. Люди вышли оттуда. Ну, а желая, после тех событий, когда началась на Донецке война, люди понимали, что надо действительно реальную помощь оказывать, а не бегать с какими-то непонятными пожеланиями и требованиями. Я открыл организацию «Надійний щит Украины», которая занимается волонтерской деятельностью, помогает нашим солдатам.
Кременчуцькі ж новини неодноразово висвітлювали неправомірну діяльність так званих майданівців, які, власне, зараз до Майдану не мають жодного стосунку, адже об'єднані в таку собі громадську організацію «Є Кременчук». А от представляються Майданом. Тож бачите самі, кому вигідно топити кременчуцькі новини. Журналісти «Візиту» називають нас правильними і провладними. Вони ж чесні і об'єктивні, ніколи не покажуть вам всієї правди ані про своє керівництво, ані про своїх працівників. Зараз вони намагаються позбавити кременчужан права обирати, яку телекомпанію дивитися. Недарма кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом. Вони ж взяли на себе функцію вирішувати, яку інформацію мають знати кременчужани.
Ми неодноразово розповідали про їх волонтерську роботу, про ту допомогу, яку вони надають нашим бійцям у зоні АТО. Сьогодні розповімо, чи вдається волонтерам поєднувати громадську роботу з тою, що надає кошти для існування. Наша Ганна Степаненко докладніше.
Переоцінити роль волонтерів у війні 21 століття важко. Це люди, які стали надійним щитом для бійців у зоні АТО. Про їх діяльність там ми знаємо, а з чого починається їх звичайний ранок.
То есть, если серьезно, понятно, встаешь, и, допустим, и опять же, сразу смотришь куда, сразу смотришь, бежишь к интернету или к телевизору, смотришь, какая обстановка, что за ночь произошло. Самая большая радость, когда смотришь там, за прошедшие сутки потерь нет, за прошедшие сутки раненых нет. Все, это уже базовая, так сказать, такая радость, которая вот ты получил, ты зарядился на день.
Як же вдається поєднувати роботу, що годує, з тою, що допомагає солдатам захищати Україну?
Стараемся успевать. Иногда не досыпаем ночами, но успеваем. Иногда находимся и в зоне АТО, отвозим грузы вместе с ребятами. Иногда для того, чтобы собрать этот груз нашим солдатам, приходится и с утра раньше встать и что-то сделать. И выходные дни уделить этому, и вечер уделить этому.
Головне, кажуть волонтери, це вміння поєднувати і правильно планувати свій час.
На работе кто-то подстраховывает, где-то просто игнорируешь своими вопросами рабочими. Ну а как еще?
А как на работе относятся?
Да ну я, собственно говоря, работаю на себя, частный предприниматель, я юрист.
Ну, как-то так. Клиенты, конечно, иногда с непониманием, иногда с пониманием, по-разному.
Рідні та близькі відпускають неохоче, кажуть волонтери, і просять обіцянки, що це останній конвой у АТО. Але ці люди такого сказати не можуть.
Дома переживают, конечно. Конечно, переживают. И сын иногда позванивает, спрашивает, как, чего.
Не рвется с вами?
Я не пускаю. Я не пускаю. Я вообще против того, чтобы молодежь была задействована в этих вещах. Когда я узнаю, что там есть ребята 91-го, 92-го, мне так становится не по себе. Ну вот не их эта война, не их совершенно. Они должны сейчас сидеть, обучаться.
Не останню роль у житті Андрія Касаткіна грає і рота Кременчука. Для цього також потрібен час, але, як зізнається волонтер, саме завдяки роті він впевнений, що Кременчук тепер у надійних руках.
Тем не менее, мы с утра собираемся, скажем, 4 раза в неделю, там, в зависимости. Какие-то незначительные занятия, определяемся с планами действий со своими и уже дальше можем заниматься каждый по своему графику.
Саме на волонтерській допомозі і тримаються сьогодні наші бійці. Тож «Кременчуцькі новини» ще раз дякую всім тим, хто допомагає солдатам у зоні АТО, і неважливо у яких обсягах. Сьогодні це життєво необхідно людям, що охороняють наш спокій.
Депутати міської ради Дмитро Кравченко, Вікторія Гончаренко та Сергій Іванов допомогли відремонтувати кабінети у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 на Раківці. Днями їх урочисто презентували загалу.
У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2, розташованому в приміщенні другої міської лікарні, урочисто відкрили оновлені кабінети. Право перерізати червону стрічку отримали винуватці події – депутати міської ради Дмитро Кравченко, Вікторія Гончаренко та Сергій Іванов. За власні кошти депутатів здійснено ремонт трьох приміщень центру.
Я не знаю, так ли все получилось, как вы хотели, но нам нравится.
Но, во всяком случае, лучше, чем было.
Но нам нравится. Когда мы первый раз пришли, посетили это помещение и были поражены тем, что регистратура, да, которая, ну, симпатичные люди работают, девчонки в белых халатиках, все чистенько, но стены были настолько в безобразном состоянии, то есть они были поражены грибком, мхом, были отпавшие обои здесь. Скажем так, нас это очень впечатлило.
Стремились сделать к Новому году подарок второй поликлинике, и мы свое слово сдержали. Мы очень довольны, что персонал теперь работает в чистеньких, хороших условиях.
Старались. То, что получилось, получилось. Я думаю, что все равно приятно.
Нині в трьох кабінетах центру все кардинально змінилося. За надану допомогу щира подяка.
Найщиріші, найтепліші слова вдячності за вашу підтримку, за вашу спонсорську надану допомогу в Ремонті нашої реєстратури, обличчя нашого закладу, також ремонту флюорографічного кабінету. Закінчується ремонт в робочій кімнаті для медичних сестер.
Капітально відремонтували абсолютно все – від стелі до підлоги, замінили вікна й двері, завезли нові меблі. Медперсонал каже, в оновленому приміщенні реєстратури навіть атмосфера помінялась.
Все же население Раковки тут тоже по 20 лет ходят сюда люди, знают, в каких мы условиях работали. Совершенно другая атмосфера. Все с улыбочкой теперь. Хочется же людям и помочь, и встретить.
Приятно находиться на рабочем месте.
Спасибо большое.
Хочеться приходити на роботу, да, і працювати.
Старий флюорограф медзакладу демонтували. Новий сучасний цифровий апарат, закуплений за гроші міського бюджету, незабаром з'явиться в установі.
20 грудня до професійного свята Дня міліції у сімейному центрі розваг маленькі кременчужани дізнавалися, що таке міліція, як вона працює і задля чого взагалі існує. Подробиці від наших журналістів.
Цієї неділі підростаючому поколінню Кременчука випала просто унікальна можливість сфотографуватися із такою службовою вівчаркою у справжнісінькому міліцейському кашкеті. Що було далі, дивіться в сюжеті. А далі ще цікавіше. Для дітей працівників міліції, що перебували у зоні АТО на сході країни, відбулася незабутня міні-вечірка. Конкурси та інтерактивні змагання запалили на дитячих обличчях щирі посмішки. Тим самим подарували міліціянтам відчуття безтурботного дитинства. У свою чергу правоохоронці, винуватці свята, надали можливість дітлахам відчути себе справжніми експертами криміналістики. Тут вони перевіряли відбитки пальців.
Если преступник касался предметов руками, зачастую, к сожалению, у нас пользуются перчатками преступники, но если бывают такие моменты, они оставляют отпечатки пальцев. Эти также на месте преступления эксперты наносят вот эту магнитную пыль, наклеивают скотч. Вместе с скотчем, понятно, отпечатывается вот этот отпечаток, прикладывается к бумаге и заносится в ту же базу данных, и она сличает и выдает автоматически наличие пальца к тому или иному человеку, который имеется в базе данных.
А от висновки малечі стосовно того, навіщо міліція, були змістовними та обґрунтованими.
Чтобы охранять улицу. Нашу родину защищали.
Если украли какие-нибудь вещи, то они помогут нам их найти.
Чтобы открывать преступление, чтобы ни у кого не было тех недостатков, которые украли бандиты.
В подальшому діти будуть розуміти, що правоохоронні органи не тільки, скажімо так, наказують, а є певні позитивні моменти, коли допомагають розкривати людям правопорушення, проступки різного роду. І діти сформують новий образ міліціонера.
А ще діти зображали на папері образ міліціонера, малювали й традиційні листівки у зону АТО. На подвір'ї дітлахів зустрічав службовий собака Рекс, а там, увібравшись у кашкет, фотографувалися на згадку про один день очима міліціонера.
Маленькі кулінари розмалювали пряники для бійців АТО та весело відзначили перший рік навчання у школі «Бебі-шеф». Передноворічне дозвілля юних геніїв кулінарного мистецтва бачила Вікторія Пальчик.
Кулінарній школі «Бебі-шеф» виповнився рік. За цей час школу відвідали 150 юних кулінарів. До дітей має бути особливий підхід, впевнена керівник проєкту Вікторія Гончаренко.
Тут особый подход к детям, это доброта, это любовь. Их тут учат сочетать, как бы говорят, несочетаемое, да, сладкое, соленое, кислое, острое. То есть какие-то интересные выпечки делать. Учатся, как вести себя в ресторане, то есть как сервировать стол, какой вилкой, каким ножом пользоваться.
Батьки малечі запевняють, що дітворі кулінарна справа до вподоби.
Мой племянник посещает школу недавно, ему нравится очень готовить, ему 6 годиков. Он с бабушкой, с сестрой чистит картошку, помогает суп, борщ варить.
Шеф-кухар, як викладач школи «Бебі-шеф», впевнена, діти – талановиті учні. Вони з легкістю засвоюють ази кулінарії.
Дети – это вообще вдохновение. Они все так любят кухню, и у них все так хорошо получается. Я каждый раз переживаю, сама тренируюсь. Но когда они приходят и катают наполеончик тоненький, я просто от них балдею. Вообще молодцы. У детей есть желание, они от нас получают удовольствие, а мы от них.
Тут юним панночкам по 4 рочки, а вони вже прагнуть вчитися смачно готувати.
У меня 4 годика. Мы тут варим, лепим, даже пекти. Я маме помогаю делать пирог и торт. Мы готовим кушать. Потом я помогаю лепить вареники мамочке.
Підліткам, учасникам проєкту, вдається так смачно готувати, що навіть матусі мріють навчатися у школі юних кулінарів.
У меня мама сама хотела бы сюда ходить, потому что так вкусно готовим. Научилась готовить борщ, суп, готовили десерты, коктейли готовили с барменами. Я мечтаю стать хорошей хозяйкой и готовить лучше, чем мама.
В числі учнів бебі-шефу не тільки дівчатка, хлопці також мають хист до кулінарної справи.
Хочу научиться много делать вкусностей и научить этому свою семью. Я люблю готовить, мне самое больше нравится смешивать тесто. Вот когда медовик, там я всегда смешиваю тесто, пицца смешиваю и люблю начинку раскидывать. На 8 марта для бабушки, для мамы пирожки и пиццу в семейном кругу делал.
На цьому передноворічному занятті дітворі довелося розмальовувати пряники.
Каждый коржик у нас дырочка. Они продевают туда ленточку. Солдатам в АТО отправляют эти подарочки маленькие к Новому году.
Окрім пряників, учні кулінарної школи підготували для воїнів ще й власні малюнки.
Мы эти пряники вместе с рисунками отвезем бойцам в зону АТО. Для них это По-моему, лучше, чем даже съесть кусочек мяса. Это греет душу нашим бойцам.
І наостанок про погоду. Завтра у Кременчуці хмарно, вночі можливий дощ з мокрим снігом, вдень невеличкий дощ. Упродовж доби від 0 до плюс 4 градусів. Таку погоду прогнозують у Полтавському гідрометеоцентрі. І це остання інформація. Усі випуски Кременчуцьких новин доступні на нашому каналі в Ютубі. Дякую, що розпочали робочий тиждень з нами. До зустрічі в ефірі. Щасти!